Урок проповідь на неділю 9 марта 2025 року. Тема «Духовна людина». Золотий текст Ісая. Відкинься ж собі від людини, що віддих у носі її, бо за що її поважати? Відповідне читання Буття та Псалми. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Знайте, що Господь Бог, Він нас учинив, і Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Урок проповідь з Біблії. Псалми. Господи, випробував ти мене та й знаєш. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думкою мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелюся в Шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя й там провадить мене, і мене буде тримати правиця твоя. Четверта царів. І сказала вона до чоловіка свого: ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробимо ж малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко, і стола, і стільця, і свічника, і коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. Одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці та й ліг там. І сказав він до свого слуги Гехазі: поклич оцю шунамитянку. І той покликав її, вона стала перед ним. І сказав він до нього: скажи їй, ось ти старанно піклувалася про всі наші потреби. Що зробити тобі за це? Чи є що, щоб сказати про тебе цареві або начальникові війська? А вона відказала: ні, я сиджу серед народа свого. І сказав він: що ж зробити їй? А Гехазі відказав: та вона не має сина, а чоловік її старий. І він сказав: поклич її. І він покликав її, і вона стала при вході. І він сказав: на цей означений час, коли саме цей час вернеться, ти обійматимеш сина. А вона відказала: ні, пане чоловіче Божий, не говори неправду своїй невільниці.
Та зачала та жінка й породила сина на той означений час, того саме часу, про який говорив до неї Єлісей. І росло те дитя, а одного разу вийшло воно до свого батька до женців. І сказало воно до свого батька: «Голова моя, голова моя!» А той сказав слузі: «Занеси його до його матері». І той поніс його і приніс його до його матері. І сиділо воно на її колінах аж до полудня, та й померло. І ввійшла вона і поклала його на ліжко Божого чоловіка, і замкнула за ним двері та й вийшла. І покликала вона свого чоловіка та й сказала: «Пришли мені одного із слуг за одну з ослиць, і я поїду до Божого чоловіка і вернуся». А він сказав: «Чому ти їдеш до нього? Сьогодні не новомісяччя й не субота». А вона сказала: «Добре», і осідлала вона ослицю і сказала до свого слуги: «Поганяй та йди. Не затримуй мене в їзді, аж поки не скажу тобі». І поїхала вона і приїхала до Божого чоловіка, до гори Кармел. І сталося, як Божий чоловік побачив її здалека, то сказав до слуги свого Гехазі: «Ось та шунамитянка. Побіжи ж назустріч їй та скажи їй, чи все гаразд тобі, чи гаразд чоловікові твоєму, чи гаразд дитині». А та відказала: «Усе гаразд». І прийшла вона до Божого чоловіка на гору і сильно схопила його за ноги його. А Гехазі підійшов та відпихнув її. Та Божий чоловік сказав: «Позостав її, бо затурбована душа її, а Господь затаїв це передо мною і не сказав мені». А вона сказала: «Чи я жадала сина від пана, чи я не говорила, не впроваджуй мене в оману?» І ввійшов Єлисей у дім, аж ось той хлопець лежить мертвий на ліжку його. І ввійшов він і замкнув двері за ним обома, та й молився до Господа. І ввійшов він і ліг на того хлопця, і поклав уста свої на уста його, а очі свої на очі його, і долоні свої на долоні його. І схилився над ним, і стало тепле тіло тієї дитини. І він знову ходив по дому, раз сюди, а раз туди. І ввійшов він і знову схилився над ним, і чхнув той хлопець аж до 7 раз. І розплющив той хлопець очі свої. І покликав він Гехазі та й сказав: «Поклич ту шунамитянку». І той покликав її. І прийшла вона до нього, і він сказав: «Забери свого сина». І війшла вона, і впала до його ніг, і вклонилася до землі, і взяла вона сина свого, та й вийшла. Від Матвія. І ходив Ісус по всій Галилеї, по їхніх синагогах навчаючи, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв.
Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. Встала вона та й йому прислуговувала. Софонія. Господь Бог твій серед тебе, велет спасе. Він у радості буде втішатися тобою, обновить любов свою. Зо співом втішатися буде тобою. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Плотські чинники нереальні. Питання. Що є людина? Відповідь. Людина не є матерія, вона не складається з мозку, крові, кісток і інших матеріальних елементів. Зі Святого Писання ми довідуємося, що людина створена по образу і подобі Бога. Матерія не є цією подобою. Подоба духа не може бути настільки не схожа з духом. Людина духовна і досконала. І тому, що вона духовна і досконала, її потрібно так і розуміти в християнській науці. Людина – це ідея, образ любові, вона не є тіло. Вона – складносурядна ідея Бога, що містить у собі всі правильні ідеї. Людина – родова назва для всього, що відображає Божий образ і подобу. Свідома індивідуальність людини відкривається в науці, у якій людина є відображення Бога, розуму, і тому вічна. Людина не має розуму окремо від Бога і не має ні єдної якості непохідної від божества. Сама по собі людина не має ні життя, ні мудрості, ні творчої сили, а духовно відображає все, що належить її Творцеві. І сказав Бог: створимо людину по образу нашому і по подобі нашій, і хай володарює вона над рибами морськими, і над птахами небесними, і над худобою, і над усією землею, і над усіма гадами, що плазують по землі. Людина не може впасти в гріх. Людина не здатна на гріх, вона не може хворіти або вмерти. Реальна людина не може відхилитися від святості, як не може Бог, що створив людину, породити здатність або можливість грішити. Смертний грішник не є Божою людиною. У божественній науці людина є справжній образ Бога. Божественна сутність була найкраще виражена в Христі Ісусі, який освітив смертних більш вірним відображенням Бога і підняв їхнє життя вище, чим це допускали їхні жалюгідні уявні образи. Образи, що представляли людину занепалою, хворою, гріховною і вмираючою.
Христоподібне розуміння наукової людини і божественного зцілення містить у собі ідеальний принцип і ідею, ідеального Бога і ідеальну людину, як основу для мислення і демонстрації зцілення. Індивідуальність людини нематеріальна. Наука буття досягається не тільки в майбутньому житті, яке люди називають раєм, але тут і зараз. Це великий факт буття і для нашого часу, і навіки. Підробка під людину. Що ж у такому випадку є матеріальна особистість, яка страждає, грішить і вмирає? Це не людина, образ і подоба Бога, а підробка під людину, протилежна подобі, відсутність подоби, називана гріхом, хворобою і смертю. Людина об'єднана з духом. Матеріальна людина складається з мимовольного і навмисного гріха, з негативного добра та й позитивного зла, причому останнє називає себе добром. Духовна ж індивідуальність людини ніколи не помиляється. Ця індивідуальність – подоба Творця людини. Матерія не може зв'язати смертних із дійсною першоосновою або з дійсністю буття, у котрих усе мусить завершитися. Тільки визнання вищої влади духа, що анулює домагання матерії, допоможе смертним звільнитися від смертності і знайти нерозривний духовний зв'язок, котрий навіки утверджує людину в божественній подобі, невіддільну від її Творця. Матеріальна людина як марення сновидіння. Вірування, що матерія і розум одне ціле, що матерія то пильнує, то спить, інколи демонструючи відсутність розуму, це вірування в підсумку приводить до іншого вірування, а саме, що людина смертна. Наука розкриває той факт, що матеріальна людина ніколи не являє собою реальну живу істоту. Марення сновидіння або вірування триває незалежно від того, чи закриті наші очі, чи відкриті. У сні пам'ять і свідомість відділяються від тіла і мандрують, начебто маючи своє власне окреме втілення. Особистість не є індивідуальністю людини. Порочна людина може мати привабливу особистість. Духовне існування – єдина дійсність. Коли ми не спимо, нам маряться страждання і насолоди в матерії. Хто стане заперечувати, навіть не розуміючи християнської науки, що оце сновидіння, а не сплячий, є смертною людиною? Чи може хто-небудь привести розумні доводи проти цього твердження, тоді як марення сновидіння не міняє ні тіла, ні думок смертної людини, хоча так званий сплячий і несвідомий?
Для того, щоб правильно міркувати, слід мати в думках тільки одне – духовне існування. У дійсності немає іншого існування, тому що життя не може бути поєднано з тим, що йому не подібно, зі смертністю. Розум один і він є все. Буття є святість, гармонія і безсмертя. Уже доведено, що навіть обмежене знання цього факту піднімає фізичний і моральний рівень смертних, подовжує їхнє життя, очищає і підносить характер людини. У такий спосіб прогрес зрештою знищить усю оману і зробить безсмертя явним. Ми знаємо, що коли доведено, що твердження вірне, воно повинно бути безпомилковим. Нові думки залучають усе більше уваги. Дві теорії, що суперечать одна одній, що матерія є щось існуюче і що все є розум, будуть відстоювати свою правоту, поки одна з них не буде визнана переможницею. Ідеальний чоловік пов'язаний зі створенням, мудрістю і істиною. Ідеальна жінка являє собою життя і любов. Невід'ємне право людини. Божественна любов благословляє свої власні ідеї і змушує їх множитися, щоби проявляти Господню силу. Людина не створена, щоб у поті чола орати землю. Вона народжена з правом володарювати, а не бути підневільною. Людина – володар вірування на землі і в небі, а сама підкоряється тільки своєму Творцеві. Така є наука буття. Ми повинні усвідомити здатність ментальної сили протистояти помилковим людським уявленням і заміняти їх тим життям, яке духовне, а не матеріальне. Необхідно проголошувати великий духовний факт, що людина є, а не буде досконалою і безсмертною. Нематеріальна насолода. Безгрішна радість, повна гармонія і безсмертне життя, що володіє безмежною божественною красою і добротою, без єдиної тілесної насолоди або болю, становить єдино дійсно, неруйновну людину, буття якої духовне. Людина є відображення Бога, яке не потребує вдосконалення, але завжди є прекрасним і досконалим. Амінь, амінь та амінь.